Там на морі ми почали вже зустрічатись. Там я спробувала перший раз наркотики.
Я в шоці.
Цей хлопець тобі запропонував?
Так.
І що, він був наркоман?
Як виявилось, так. Я раніше не знала, що він цим займався.
Мені просто слів забракло. Як можна з маленькою дитиною спробувати наркотики?
Настя, а чим ти думала? Ти мати.
Можливо, я хотіла цим втікти від тієї реальності, в якої я була після розлучення. Якось і не помітила, що мене просто в це втягли.
А ти вже і надалі вживала наркотики?
Так, вже коли повернулись з моря, ми з ним почали жити разом на орендованій квартирі.
Та тікати треба від такого чоловіка. А вона ще з донькою стала з ним жити. Це просто жах.
У мене наркотики були в вільному доступі. Безкоштовно.
Він що, був наркобарон?
Е, ні, він не наркобарон, але його друзі тримали бізнес, пов'язаний з наркотиками, і він міг отримувати все, що він хотів.
Як довго ти вживала?
Півроку прям зовсім дуже сильно.
Клепки в голові геть немає.
А чи вдається керувати своїм життям Карині?
Я вживала таблетки у дуже великих дозах.
Інші подробиці свого бурхливого життя Карина розкаже в наступних випусках.
Прутень такий африканський.
Ну я що баби до сих пор на це погоджуються.
Коли ти вживала наркотик, то дитина де була?
Мала була завжди поруч зі мною. Малі вже було два роки. Сам процес вона не бачила жодного разу, тому що, ну, хоч і наркотики, але трохи клепка в голові була. Були такі моменти, що я могла вранці піти з малою на майданчик.
Що у людини в голові? Ну, коли ти мама.
Це реально це було дуже страшно. І коли твій там хлопець свариться на малу, закриває її у ванній, просто там через те, що вона плакати почала. А я сижу і розумію, що так робити не можна, але при цьому я не ділаю. Тому що ти е, не в цій реальності.
Ось вам і скрилася реальна насолода. Це просто якесь жахіття.
Мене спасло в той момент, що хазяйка квартири, в якій ми жили, вона її рішила продати, і нам прийшлося з'їжджати. І ми вернулись до моєї мами. Там уже мама, там уже так не уже набагато ріже, набагато менше. І, звісно, щоб мама нічого не помітила. І якось я вже почала приходити до, до тями. Я почала розуміти, що Настя, куди ти залізла? Але вибратись це було досить складно. І йому кажу, ну, не надо.
Йому все, все добре, все ок, і на цій почві у нас були дуже багато скандалів. Ну, там вже було все потеряно, і тупо виставили його за двері. Бувало таке, що там раз в місяць я ще могла... Загалом, скажімо так, це зайняло в мене два роки життя. Моя мама е, дізналась е, про наркотики вже після того, як я перестала їх приймати.
Я не очікувала, що у тебе така історія, але добре, що ти вийшла з неї.
Мені дуже сильно соромно за цей період. Дуже соромно. Якби можна було відмотати час назад, я б ніколи в житті навіть не доторкнулася до наркотиків. Це дно. Дівчата, остаточно я позбулася залежності завдяки моєму нинішньому чоловікові Петру. Через е, півтора роки е, після того, як ми розійшлись з тим хлопцем, е, я зустріла свого чоловіка. Коли ми познайомилися, мені було двадцять п'ять років, а йому було тридцять шість. До знайомства зі мною Петро три роки вже як був розлучений, в нього не було дітей. Я почала підпрацьовувати в продуктовому магазині. Я працювала на, на нічній, він в десь одинадцятій вечора заїхав за цигарками. Потім такий підходить на касу і такий запитує, небось, заміжня така гарна. Я, які заміжня? Ніяких заміжня, кілець нема. Він такий, так а що тебе забрати? Я така, а ти спробуй. А сама сижу і думаю, нічого собі заявка на перемогу. З ним коли спілкувались, він розповів про те, що в нього алергія на наркотики. Він не сприймає нормально, адекватно людей, які їх вживають. І в день нашого знайомства я назавжди зав'язала з наркотиками. Ми разом два з половиною роки, з них два роки п'ять місяців ми мешкаємо в цій квартирі разом. Чоловікові я розповіла про свою залежність десь через рік. І він був здивований, тому що ну, я не виглядала як людина, яка могла там вживати наркотики. Петро для мене став моєю підтримкою, моєю опорою. Він став реально для мене, ну, світом. Я виросла за цей час, і я знаю, що я не повернусь в жодному випадку.